Колись маман студенткою була. Був у них такий випадок. Слухайте. Іспит. Всі взяли білети, сидять, пишуть, готуються. Викладач сидить і чогось ручкою стукає по столу. Проходить якийсь час, маман і ще дві студентки встають і підходять до викладача з заліковками. Той їм ставить відмінно, і вони йдуть. Виявилося, що він азбукою Морзе настукував: хто хоче п'ятірки, підходьте з заліковками. Маман моя швидко зметикувала і потягнула за собою ще двох своїх подружань, і не прогадали. А ще був ось такий випадок. В універі був лектор з прізвищем Баран, і у нього така фішка, старшокурсники розповідали. Коли він перший раз приходив на лекцію, його перші слова «Я баран». І хто після цього починає сміятися, той його ворог довічно і більше трояки не бачити. Так ось, бачить перший курс, він заходить і каже: «Я баран». Вся аудиторія спокійна, і тільки один тип починає дико іржати, падає на підлогу і катається. Лектор підходить, одягає окуляри і так суворо: «Прізвище». Той піднімається і цілком серйозно говорить: «Козел». Життя студентів веселе і непередбачуване. Студентські роки незабутні. А які у вас спогади про навчання? Поділіться в коментарях.